Навіть Київстар, який тримався під час війни, нарешті не витримав. З двадцять четвертого вересня найбільший мобільний оператор України вперше за рік піднімає тарифи. Причина банальна і жорстка: плюс шістдесят відсотків до рахунків за електроенергію у вечірні години, коли всі ми сидимо в інтернеті. Додайте ще пальне для генераторів, виїзди інженерів, інфляцію і маємо вибуховий коктейль витрат. Нові ціни. Love U A світло дві тисячі двадцять третього року триста гривень на чотири тижні. З суперсилою економія двісті двадцять п'ять гривень. Love U A контракт з першого жовтня двісті п'ятдесят гривень. Щоб згладити удар, Київстар дає три місяці бонусів. Можна подвоювати послуги та підключати додаткові пакети. Реальність така: навіть гіганти не витримують економічного тиску. Тож епоха стабільних тарифів офіційно позаду.